Всім доброго дня! Нарвала шпинат і буду готувати омлет зі шпинатом та сиром. Беремо такі продукти: шість яєць, сто міліграмів молока, двісті грамів шпинату, сто п'ятдесят грамів твердого сиру, три столових ложки масла і сіль за смаком. Готуємо. Спочатку нарізаємо шпинат, не дуже дрібно. Сир нарізаємо дрібними кубиками. Обсмажуємо шпинат на маслі три хвилинки. Шпинат трошки солимо. Яйця солимо за смаком і злегка збиваємо вінчиком. Вливаємо молоко, ще раз все збиваємо. До шпинату вливаємо яєчну суміш, посипаємо кубиками сиру. Накриваємо кришкою і готуємо на повільному вогні приблизно десять хвилин. Такий виходить омлет, соковитий, дуже ніжний. Пробуйте, готуйте, смакуйте і всім смачного!